Постійна втома, нема бажання навіть зранку вставати, нема бажання рухатись вперед і, в принципі, нічого не тішить. Знайома історія? Ну, мені ця історія досить гарно знайома. Це не про тайм-менеджмент, це про емоційне вигорання. Це про той період часу, коли тебе все замахало. І саме про це ми поговоримо сьогодні. Сьогодні наш випуск про вигорання керівників. Мене звати Дзісь Максим. Ну і на цьому каналі ми з тобою поспілкуємося про менеджмент, про управління, про розвиток, про продажі, маркетинг і ще багато всього, що, на мою суб'єктивну думку, повинно цікавити лідера. Успіхів! Поїхали! Отже, чому тема емоційного вигорання керівника настільки важлива? Тому що, листаючи блокнот, аналізуючи свої дії, я помітив моменти піку і моменти спаду. Поспілкувавшись з товаришами, з колегами, ми прийшли до того, що так, є певні речі, є певні періоди в роботі, коли нічого не хочеться. Коли в тебе постійна втома, коли ти втрачаєш інтерес до будь-чогось, коли ти роздратований, байдужий. Інколи навіть до людей приходять сумніви власній компетенції. І це не є дуже добре, тому що зрозумій просту істину. Керівник – це дзеркало, в яке дивляться люди. І в цьому дзеркалі люди бачать себе. Глибше, простіше. Як ти себе ведеш, який твій емоційний стан, такий емоційний стан в твого колективу, в тих людях, які з тобою працюють. Це дуже важливо і дуже проста істина. Це так само, як, наприклад, посадити в змотивований персонал, змотивовану групу людину, яка постійно, не знаю, скиглить, жаліється, неефективна і незадоволена чимось. Рано чи пізно мотивація цих людей пропаде, і вони почнуть займатися дурницями. Дуже важливо керівнику, дуже важливо лідеру відслідковувати свій психоемоційний стан, відслідковувати свою втому, відслідковувати свою завантаженість як таку. І це не про тайм-менеджмент, як я вже говорив. Це про задоволеність життя, задоволеність процесами в своєму житті. І саме це важливо відфіксовувати. Саме це важливо виділяти. І саме про це важливо думати кожному лідеру. Тому що коли ти не несеш відповідальність за когось, твій внутрішній світ, твої особисті проблеми. Але коли на тебе дивляться люди, ти не маєш права бути пожований. Ти не маєш права бути вижатий як лимон. Подумай на рахунок цього, і далі ми будемо розбирати цю тему детальніше. Отже, причини вигорання керівників. Моє улюблене і перше – мікроменеджмент. Простішими словами, я хочу контролювати все.
Ми так збудовані, наш мозок так збудований, щоб ми контролювали дану реальність. Але пастка полягає в тому, що контролювати все неможливо. Інколи потрібно відпускати. Неможливо бути всюди одночасно, але можливо відмовитись від певних задач, відмовитись від певних компетенцій і не грузити себе дурницями. Ще простіше, реально, не грузи себе дурницями. Не вийде все проконтролювати. Ти можеш проконтролювати кілька речей. Як показує практика, групу може контролювати людина одна, але групу, якщо я не помиляюсь, до 20 людей. Більше 20 контроль, він фактично відсутній, або присутня тільки ілюзія контролю. Так само ти більше як 20 показників, більше як 20 речей ти не проконтролюєш самостійно. І це вже наступна історія. Це в нас відсутність делегування. Старайся делегувати свої завдання по максимуму. Але ми не говоримо про те, щоб скинути задачу. Ми говоримо про те, щоб перекинути відповідальність на іншу особистість. Тобі не потрібно вникати в ситуацію, але тобі потрібно тримати руку на пульсі даної проблеми чи даного вирішення проблеми. Старайся делегувати максимум з того всього, що є. Подумай обов'язково над тим, що тобі мішає і що тобі забиває голову. Це дуже важливо. Наступне, третє, невизначення цілі. Знаєш, як показує практика, людина, яка має хоч якусь ціль, навіть саму високу, в космос полетіти, вона рано чи пізно до чогось прийде. Можливо, в космос не полетить, але буде робити кроки в напрямку чогось. В неї буде мета. Часто я помічаю людей, які просто живуть. От просто живуть безцільно. День за днем, тиждень за тижнем, рік за роком. Для чого – незрозуміло. Завжди став собі ціль. Чому сьогодні ти в офісі? Чому сьогодні ти на підприємстві? І цю ціль передавай своїм людям. Не потрібно ділитися своєю особистою ціллю. Але придумай ціль людям також, щоб вони також розуміли. Дуже важливо пам'ятати основну мету, чому ти тратиш час тут. Якщо в тебе не буде цієї мети, ну, скажу прямо, не марнуй час в офісі, не марнуй час на праці, краще проведи його з сім'єю чи розвивайся самостійно. Не марнуй час. Останнє, четверте, це те, чим грішу часто я. Ігнорування відновлення. Організм – штука не дурна, і твій організм набагато мудріший за тебе. Він завжди тобі дає сигнали. Ну, наприклад, за кермом. Всіх було таке, їдеш довго і хочеш спати.
І хтось чує свій організм і лягає спати. Попри дорогу, у мене таке було в машині. А хтось не чує, закидується енергетиками і пробує дотягнути до останнього. Інколи виходить, інколи, на жаль, ні. До чого я веду? Старайся чути себе. Старайся працювати в певних обмежених рамках. Старайся змінювати фокус під час роботи для більш ефективного виконання роботи як такої. І повір мені, це тобі досить серйозно допоможе в твоїй діяльності. Це дуже просто. Не ігноруй сигнали твого організму. Дай собі відпочити і відновитися. А саме кращий відпочинок, вірно, це сон. Якщо ти не хочеш спати, просто закрий очі. Це періодично допомагає. Рухаємося далі. Отже, як уникнути вигорання? Є кілька простих базових принципів, як не допустити цього стану, тому що виходити з нього набагато складніше. Набагато складніше виходити з того стану, яким ти живеш певний період часу і в якому ти практично з відсутністю мотивації і бажання рухатись далі. Саме перша історія – це внутрішня завантаженість. І воно попереджується простою історією. Це делегування. Старайся не грузити себе лишніми задачами. Я розумію, що хочеться зробити все, допомогти всім і контролювати в тому числі. Але, як показує моя практика, всюди ти не встигнеш. Ти маєш всього-навсього 24 години, з яких, бажано 1/3 виспатися. В правильному, звичайно, циклі. І старайся перенаправляти завдання або відделеговувати на когось, якщо ти хочеш втримати якусь елементарну емоційну стабільність. Розумій просту історію. Маса людей може зробити задачу краще за тебе. В більшості ситуацій технічку краще перекинути і заплатити комусь за приділений час. А цей час приділити собі або важливим речам. Не забивай собі голову дурницями і старайся делегувати все, що тобі надходить. В межах своєї юрисдикції. Наступне, друге. Чіткі межі роботи і відпочинку. Старайся навіть не ділити, що, наприклад, ти працюєш 8 годин, а решту часу ти відпочиваєш і так далі. Навіть в офісі, навіть на підприємстві старайся блоками розбивати свій день. От в моєму випадку я чудово розумію, що, наприклад, ефективно я до години першої, далі голова не працює, далі я повинен переключитися на щось творче або просто Позайматися нічим через хвилин 40 годину часу, можна сказати, обіду певного. Я далі ефективний і так десь до години п'ятої в мене фокус тримається. Далі все, голова не працює. Це не погано, це не добре, це мій цикл, це мій ритм. Знайди свій ритм також. Проаналізуй себе і, знаєш, я читав таку штуку, що фіксуй свій емоційний стан там кожні там 15-20 хвилин, кожні півгодини. Чесно, я цим не страдав, цього я, чесно кажучи, не робив. Але якщо тобі складно проаналізувати себе, ну так як я це роблю з собою, фіксуй. Фіксуй. Ну, я не думаю, що 30 секунд в рамках півгодини забере масу часу твого. Постав просто блокнот і фіксуй протягом дня. А ще краще фіксуй, що ти робиш протягом дня. Так ти помітиш, що не весь час ти працюєш, частину часу ти просто розфокусований і думаєш, що ти працюєш. Через це ти психологічно завантажений і помаленьку вигораєш. Подумай на рахунок цього і рухаємося далі. Далі в нас ритуали відновлення. Що це таке? В кожного вони свої. В моєму випадку, наприклад, я люблю спорт. Тобто там я відновлююсь. В першу чергу не фізично, ментально. Коли я сам в залі, або з важкою музикою, або просто в внутрішній тишині. Звичайно, в залі ти в тишині не можеш бути, фактично, але все ж таки сам собою. Наодинці з собою. В когось ритуали відновлення це може бути футбол, в когось може бути улюблений ресторан, сам або з кимось, з товаришем, з дівчиною і так далі. Знайди ці місця сили, ці ритуали відновлення. У мене, наприклад, раніше був ресторан улюблений в Києві, де я просто перебував і ментально відпочивав. Тобто в кожного вони свої, в когось постріляти, в когось побігати. Ти повинен зрозуміти, що тебе розгружає, що тебе відновлює. І не просто, коли буде час цим зайнятися, а поставити собі в план тижня чи в план дня. Зробити це, тому що воно мене розгружає. Думай на рахунок цього, тому що ритуали відновлення дуже сильно важливі і допомагають, повір мені. Ну і останнє – це стратегічні паузи. Що маю на увазі під стратегічним паузами? Це не відпочинок, це аналіз своїх дій. Аналіз тижня або аналіз місяця. Мені досить гарно допомагає блокнот. Ось мій блокнот. І регулярно я можу проаналізувати свій тиждень, місяць, день, період певний і так далі. Якщо в тебе блокноту немає, веди іншу статистику. Але ти повинен регулярно встановлювати свої стратегічні паузи і дивитися назад на свої дії, чим ти займаєшся і І чому це потрібно? Це досить серйозно допоможе тобі не входити в той стан, який був у мене, в стан емоційного, психологічного вигорання від всього. У завершення всього сказаного зрозумій прості базові речі. Прийми те, що ти не можеш бути найкращий у всьому. Прийми те, що ти маєш право на помилку. Прийми те, що ти всього-навсього людина, яка має свої емоції, має свої завдання, має свій фокус. Ти глобально нікому нічого не винен. Ти можеш і повинен бути в собі періодично. На жаль, реальність така, що тобі твій відпочинок потрібно також планувати. На жаль, реальність така, що вона не враховує твої особисті якості, особисті емоційні потреби і так далі. Але зрозумій просту істину. Твій емоційний стан, твоя мотивація, твоя зарядженість, твоя енергетична ресурсність – це результат регулярної роботи над собою. Це результат регулярних дій на покращення навколишнього середовища круг тебе. І відповідальність за це несеш тільки ти, не люди, не колеги, не родичі. Плануй, будь ласка, тут свій емоційний стан, плануй тут свій стратегічний час з самим собою, плануй тут свій відпочинок. Старайся делегувати і не грузити себе дурницями. Не турбуйся про те, що ти контролювати не можеш. Контролюй те, що контролюється, і люби себе. Ось такий простий випуск. Все дуже просто. Сили і мудрості. Підписуйся, попереду багато корисно. Ну і, до речі, в мене телеграм-канал появився. Внизу в описі буде посилання. Заходь туди, регулярно ділюся думками на ті чи інші тематики. Надіюсь, буде тобі корисно. Успіхів!